Доброго вечора. В ефірі новини Луганщини, інформатор. Зараз спробуємо розповісти про всі найважливіші новини, які трапилися за сьогодні, ну, власне, частково за вчора в Луганську та області. І перше, що стосується потягу Київ-Луганськ. Як ми знаємо, вже декілька тижнів цей потяг їздив з Луганська до Києва, потім ще запустили потяг Луганськ-Одеса. Сьогодні на сайті Укрзалізниці було повідомлено про те, що вчора приблизно о 5 годині вечора було виявлено пошкодження на перегоні на відтинку Синятівка-Шипілова Донецької залізниці. Власне, невідомими особами була закладена вибухівка, яка пошкодила 12 метрів колії та 3 шпали. У зв'язку з цим, як повідомляє також Укрзалізниця, потяг не доїхав, якраз це був потяг з сполученням Київ-Луганськ, не доїхав до місця призначення, тобто Луганська, зупинився на станції Світланова, і сьогодні о 17:30 він відправився в зворотньому напрямі, тобто до Києва, але вже під номером іншим. Тобто, якщо він туди їде 520-м, то назад він поїхав 519-м. Пасажирів, які їхали до Луганська, власне, до Луганська так і не доправили. Яка доля їх, Укрзалізниця, власне, не повідомляє. Далі буде ряд новин, які стосуються обстрілів. Незважаючи на перемир'я, обстріли продовжуються. І про це постійно повідомляють як місцеві жителі, так і наші джерела у Збройних силах України. Так от, з вчорашнього вечора, з 18:30, періодично відбувався обстріл міста Попасна з боку Ірміно і Первомайська. Ну, я вже багато разів розповідав тут про те, що Попасна знаходиться під контролем Збройних сил України, Ірміно, Первомайськ знаходиться під контролем бойовиків. Як говорять люди, які чули ці обстріли, скоріш за все, це були обстріли із гаубиці Д-30. Це гаубиця з 122-міліметровим калібром, тобто достатньо серйозні пошкодження може нанести. Сьогодні вже о <coughs> 8 жовтня, близько 8:40, були обстріляні також окраїни міста Попасна із мінометів. Також місцеві жителі чули про те, що, ну, тобто чули вибухи від мінометних мін в районі ВРЗ, Купар і Черемушек. От, це населені пункти неподалік від Попасного. Ну, власне, ми, на жаль, нічого не знаємо про пошкодження або жертви. Як тільки з'явиться більш детальна інформація, ми вам про це повідомимо.
Ну і знову ж таки обстріл, тільки тепер вже обстріл міста Щастя, яке, власне, як і Попасна, достатньо багатостраждальне в цьому плані. В ніч з 7 на 8 жовтня, тобто сьогодні, починаючи з 23:30 і закінчуючи 3-ї ночі, бойовики обстріляли місто Щастя. Про це кореспонденту «Інформатора» повідомило джерело вже в Збройних силах України. По словам джерела, вогонь вівся із установки 2С9 «Нона», це самохідна артилерійська установка. Руйнування і жертви на даний момент ми уточнюємо. Крім того, що бойовики обстрілюють із цієї зброї, також нам джерело в Збройних силах України повідомляє про те, що стріляють із якогось іншого виду артилерійської зброї. Ідентифікувати її не можуть. Небезпека, власне, цієї от нової зброї в тому, що не чути, як летить снаряд, не чути пострілу, <clears throat> чути тільки вибух, і це є достатньо небезпечним для тих людей, які знаходяться в зоні обстрілу. Вот. Ну, власне, стосовно Щастя все на даний момент поки що. Ну, варто, напевно, теж нагадати, що в Щасті знаходиться електростанція, за яку вже близько місяця йде боротьба між Збройними силами України і бойовиками, оскільки це єдина працююча електростанція на всю Луганську область, і саме вона живить електроенергією всі населені пункти, які її мають, принаймні сьогодні. Інша новина не така свіжа, вона не стосується сьогодні, але дізнались ми про це тільки сьогодні. 6 жовтня в період з 15:15 до 16:20 на території міста Ірміно попало 5 снарядів. Про це повідомив міський інтернет-портал. Були пошкоджені деякі дороги, також були пошкоджені шахти, стволи шахт 22-го з'їзду. Так, і ще у нас тут те, що так, був перебазований батальйон «Витязь» до міста Краснодону. Власне, вибачте, це насправді новина стосувалася Щастя, я її зараз доскажу, тому що це достатньо важливо. Батальйон «Витязь», який раніше базувався в Красному Доні, зараз був перебазований поближче до Щастя. І, власне, є інформація, що вони туди перебазувалися саме для того, аби брати участь в штурмі. 5 жовтня вони о 23:00 були мобілізовані, підняті по тривозі, і місцевим жителям от в процесі зборів розказали, що вони будуть направлятися в Щастя. <clears throat> Виїхало близько 200 осіб. Вот.
Інша новина вже стосується Луганська, і добре, що не обстрілів, тому що як мінімум тільки за останні дні можна нарахувати більше 5 в Луганській області, і це тільки Луганська область. В Луганську є такий готель «Дружба», він знаходиться неподалік від центру. І ось місцеві жителі, і, власне, конкретно про це нам повідомило джерело, наближене до бойовиків в Луганську, розповіли, що в цьому готелі зараз проживають, так би мовити, консультанти із Росії. Ну, він нам не розповів, які самі консультації вони надають. Вони ну, якби одягнені в цивільний одяг. Незрозуміло, власне, чи це військові, чи це якісь інші консультанти, але всі люди, які залучені до даного процесу, знають, що це саме росіяни, і вони прибули з метою надавати якісь консультаційні послуги. В той же час атаман Козіцин, який, власне, зараз перебуває в Антрациті, це атаман Великої козацької національної гвардії Великого війська Донського, сьогодні заявив, що всіх спостерігачів ОБСЄ, які будуть заходити на територію, які підконтрольні бойовикам, вони будуть затримувати. Він це аргументував приблизно наступним. Мовляв, представники ОБСЄ як спостерігачі повинні знаходитись між сторонами, що протистоять одна одній, і не заходити на територію ні одних, ні інших. І пообіцяв, що якщо, власне, представники от спостережної місії ОБСЄ будуть заходити на ті території, які підконтрольні йому, він їх буде затримувати. Ну, варто нагадати, що зараз в Луганській області перебуває близько 80 співробітників, ну, вірніше, спостерігачів від ОБСЄ. Так, ну і, власне, <clears throat> знову ж таки, навчальні заклади, про це ми достатньо часто говоримо. В Луганську, як з багатьма бюджетними установами, з цими організаціями також є достатньо великі проблеми, оскільки бойовики намагаються їх перепідпорядкувати собі. Що в даному випадку відбувається? Власне, всіх співробітників дошкільних і деяких співробітників шкільних, тобто вчителів конкретно, змушують зараз писати заяви про звільнення заднім числом і писати інші заяви, мовляв, вони хочуть працювати в школі, ну або в дитячому садку, в дитячому дошкільному навчальному закладі, який от створений у зв'язку з переформатуванням у зв'язку з створенням от Луганської Народної Республіки. Ви можете бачити, там було тільки що зразок заяви на прийняття на роботу. Конкретно джерело, яке нам повідомило, говорить, що саме зараз у них виникла така умова, а от на тому джерелі, тому зразку ви могли бачити, що дата, якою повинна бути підписана ця заява, кінець серпня місяця.
Ну і остання новина на сьогодні стосується гуманітарної допомоги. Свердловській інфекційній лікарні бойовики ЛНР передали гуманітарну допомогу. Ну, власне, <clears throat> новина достатньо хороша для тих людей, які перебувають там. Єдине, що визиває такий подив, власне, обсяги і склад цієї гуманітарної допомоги. Так, в розрахунку на одну людину в цій гуманітарній допомозі <laughs> розраховано 70 грамів рослинного масла, 125 грамів вершків, 80 грамів цукру, по 100 грамів рису, гречка, 100 грамів рису і гречку на одну людину. Ну, власне, як нам прокоментували самі люди, які отримували цю гуманітарну допомогу, ідея в тому, що це продовольчий набір, який розрахований на 4 людини, і його просто на одну, вірніше, людину, його просто розділяють на 4 людей. <clears throat> Для того, аби лікарня змогла отримати цю гуманітарну допомогу, прийшлось організувати виїзд до Луганська для того, аби її привезти назад. У зв'язку з тим, що у лікарні просто немає палива, усі люди, які перебувають в лікарні, були змушені скластись, вірніше, по 10 гривень. Таким чином, 72 особи забезпечили можливість отримати цю гуманітарну допомогу. Ну, власне, можна якби казати і говорити по-різному, це багато чи мало, як на мене, мало, але, по-моєму, це говорить тільки про одне. Люди, які перебувають зараз на територіях, які контролюються бойовиками, знаходяться дуже в складній ситуації, і, власне, їм надзвичайно сильно потрібна допомога. І, напевно, це завдання для уряду, для народу України і, можливо, для всієї світової спільноти якось вирішити питання з силовими протистояннями і братися за те, як люди будуть зимувати в цей час на окупованих територіях. Тому що ситуація там насправді залишається дуже складною. Ну, власне, на сьогодні це всі новини, що стосуються Луганська, всі новини, які ми змогли дізнатися. Завтра о 19, так, 19:15 буде свіжий випуск інформатора Луганщини, а всі інші новини, які не ввійшли сьогодні і, можливо, там в попередні дні, ви можете прочитати на порталі Інформатор LGA, який працює цілодобово і повністю висвітлює всі події, які відбуваються в Луганську. Ну, а на сьогодні буду з вами прощатися. Бажаю всім успіху.